До міського голови звернулися керівники торговельно-промислової компанії з пропозицією будівництва у Борисполі новітнього заводу по переробці сміття. За словами директора компанії Ольги Погорелко, їхня технологія вже випробована та схвалена у країнах Європи. Це є презентація у нас повністю з розчота, значить по утилізації твердих бутових відходів. Очень выгодная технология, то есть ее можно доработать, ее можно обсудить, то есть она понятна любому человеку, который даже в первый раз ее видит. Значит, эта методика уже зарекомендовала себя в другой стране. Ну, то есть мы брали да, это за образец, разговаривали с людьми, то есть есть у нас специалисты, мы понимаем, как быстро и легко решать эти вопросы. Анатолій Федорчук розповів, що вже неодноразово міська рада намагалася вирішити питання переробки побутових відходів. Проте попередні кампанії пропонували неприйнятні умови або мали погану репутацію. Тому перш за все міський голова задав питання інвестиційної спроможності цієї компанії. може бути компании. День нет для строительства этого завода. Мы можем решить землю. Если Ми не здесь будем с районом решать вопрос, то мне было так. От у нас є деньги, пожалуйста, вы ви решайте земельний вопрос

Даже свої предполаганняво mm -hmm. то що за mm -hmm. зовут? Как вы будете і деньги потом потім оббивати Конечно, за 5 лет, за десять літ в цілому переговори пройшли успішно? Було прийнято рішення у найближчому майбутньому розглянути повну презентацію запропонованої технології сміття переробки та винести це питання на колегіальний розгляд міської ради. Володимир Касинський, Юрій Юрченко, новини, телеканал Бориспіль.